Верніть бабки, заберіть оборудовання, ви мене хочете обманути. Верніть гроші, воно не робить. Дзвонить клієнт, взяв дровокола, чи сьогодні вранці, чи вчора ввечері, щось там не робить, скидає відео, відео взагалі не відкривається непонятним файлом. І трошки наїжджає, що там верніть гроші, ви мене хочете обманути. Кидає номер телефона працівника, дзвонимо до працівника, який там працює. Каже, що є момент з дровоколом, десь чи масло рівень, чи що, щось він якийсь раз із кількох не дожимає до кінця. Є якісь типу нюанси, їм треба закінчити роботу. Та без питань, каже Діма, ну якщо ще робить, працює, не то що ще, а загалом, якщо можна працювати, ну може трошки з нюансом, то продовжимо там вам плюс сутки, не будемо рахувати до понеділка замість сьогодні повернення. Без питань, довольний, працівник сказав, супер, все нормально, можна працювати. Замовнику перезвонили теж. Оказалося, що все нормально, що нема ніякої проблеми, що їм треба доробити роботу, і вони готові доробити, і довольні, що ми там ці сутки додаємо. Все. Тобто якийсь кіпіш на рівному місці, там, де його не треба було робити. І питання знову ж таки, ну ми йдемо на зустріч клієнту, якщо є якийсь момент, треба там продовжити без грошей. Без питань, продовжили без грошей, там дороблять люди. Якщо встигнуть, сьогодні привезуть, не встигнуть, понеділок. Все. Коротше, суть історії така, що не треба кіпішувати там, де не треба кіпішувати. Якось так. Нема безвиходних ситуацій. В будь-якій ситуації ми знайдемо вихід, рішення, щоб всі остались задоволені. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.